Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube каналі. В цьому відео я хочу розповісти актуальну інформацію, що стосується продовження документів для тимчасових переселенців в Німеччині. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому питанню. Інформація е, досить неоднозначна. Я думаю, що державні установи самі не розуміють, як з цією інформацією працювати на місцевому рівні. Та? І я написала мейл в Ausländerbehörde, в міграційну службу, для того, щоб точно дізнатися, наприклад, тому що для моїх знайомих також важлива інформація, що далі робити. Ми отримали ось таку відповідь. Це означає, що тобто, ніяких додаткових документів видаватися не буде, тобто ті документи, які у вас є, які є в тимчасових переселенців, де написана дата, там двадцять четвертий рік, вона автоматично має продовжуватись, тобто автоматично вона означає двадцять п'ятий рік, березень місяць двадцять п'ятого року. Так, ну ніби зрозуміло, окей, з цією інформацією ми пішли в Джоб-центр і показали, що дивіться, ось такий у нас є мейл від Ausländerbehörde, від міграційної служби, що з цим робити. На що відповідь була, нас це не цікавить, тобто нам треба, щоб був якийсь папірець, де стоїть актуальна дата продовження документів, тобто, тобто який же ж папірець, щоб щось було видано. Та? І ем, я пропоную кожному, наприклад, завантажити цей мейл, ви його можете знайти в мене на сайті, так, це там видно, що це офіційна інформація з Ausländerbehörde, роздрукувати його і піти в ваш джоб-центр, або ж якщо ви не на джоб-центрі, або ви працюєте, то для бухгалтерії також потрібна інформація, доколи дійсні ваші документи. І І, власне, ось якщо є документи, де написано там двадцять четвертий рік, березень місяць двадцять четвертого року, автоматично вас далі не мають права працевлаштувати, автоматично не будуть нараховуватись виплати і так далі. От покажіть цю інформацію вашій бухгалтерії, ваших джоб-центрах чи будь-де, що вони на це скажуть. Та? Чи дійсно їм це підходить? Значить, добре. Якщо їм це не підходить, все ж таки тоді треба, <laughs> щоб, я не знаю, Ausländerbehörde видав інший документ. Та? На сьогоднішній день така інформація. Також пропоную кожному індивідуально звертатися в Ausländerbehörde або ж в Джоб-центр і питати, тому що по регіонах по-різному є. Так. Якщо це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на мій YouTube канал і почуємось в наступних відео.